Так, звісно, бо ну, це велика небезпека. Як цього можна не боятися?
Не готуємось до вибухів, сподіваємось, що їх не буде, але ну, таке може бути. Я, я чесно кажучи, ну, тобто, розумієте, вибухи можуть бути, але що це буде за вибухи? Це, це, це така дуже інтер... ну, цікава справа, тому що якщо щось буде, то не настільки серйозно. Я на це сподіваюся, але точно сказати, звісно, не можу.
Що ми щойно були в аптеці і запитали про йод, і нам сказали, що, на жаль, вже все розкупили.
Е, ні. Е, спочатку так, слідкував, в тому, що було спочатку страшно, але зараз так, коли є настрій.
Да. Слідкую, так, слідкую.
Как по мне, больше оккупации. Хотя это вряд ли. Что то, что то вряд ли будет.
Я думаю, взрыва на АЭС.
Ви знаєте, що то, що то дуже не приймається взагалі. Е, окупація – це окупація, це взагалі неможливо. А вибух – це катастрофа для всього світу.
Ну, окупації вже, на мою думку, боятися не треба, тому що вона, вона неможлива. А вибуху на АЕС, я вважаю, що це така дуже, дуже серйозна провокація і е, просто щоб посіяти паніку. Вибухів ще не було, але люди, люди вже, вже, вже деякі їдуть. Ну, тобто, це залякування, це тероризм інформаційний.
А я думаю, зараз вже всі люди зрозуміли, що наземної окупації не буде, скоріше за все, у Запоріжжі, тому що місто дуже гарно укріплене, але, на жаль, від радіаційної загрози ми не застраховані.
А, мне мама говорила, что можно там в аптеке всяких лекарств купить, но я считаю, самое лучшее — это в зоне отчуждения, когда находишься, уехать.
Заправляю автомобіль, беру, беру родичів і їду кудись евакуюватися, що робити ще. Іншого немає. Ну, якщо не помиляюсь, треба випити трошки йоду, щоб йод зайняв місце в щитовідній залозі, і все, все, що я можу знати, напевно.
Есть два варианта. Либо под землю, либо в другой город. Подальше.
Насправді немає. Я думаю, що буде організована якась офіційна евакуація або якісь будуть повідомлення, і вже будемо думати е, залежно від ситуації.
Ні, планів, планів таких ми, ми не будуємо. Ми сподіваємося, що все буде добре. Мабуть, перше, що, що спадкає, спадає на розум, це йод, але якщо так я пам'ятаю, то пан Комаровський казав, що <clears throat> не треба зараз його пити. Зараз точно не треба. Коли, коли треба буде, тоді нам скажуть, що треба.